Всім привіт! Ну що ж, я продовжую свій захід здалеку, і на цей раз ми розглянемо таку державу, як Північна Корея. Увага на екран! Так, зараз ви бачите перед собою російський літак Міг-35. Літак непоганий. Колосальна робота над помилками, які були допущені в Міг-29. Вантажопідйомність таки виросла. Ноу-хау у вигляді двох пілотів або <laughs> баку з паливом замість другого пілота, воно трішки дивне, але, ну, всіляке буває. Всіляке буває, не бачу причин тим сміятись. Особливо тому, що не так давно всі російські інфопомийки дружно, як ніхто ні в кого не списував, просто всі написали, що поверне Міг-35 під назвою Чансу. Це такий корейський богатир. Так, відправка солдат на фронт Росії з боку Кореї посилила боєздатність обох держав, обох. І корейці чогось навчились, і росіяни отримали результат. Ну, і це було не безкоштовно. Тому нічого дивного в тому, що літак, який не знадобився росіянам, а Міг-35 відверто не взлетів, він перекочовує зараз в Північну Корею. Не бачу причин, щоб це не сталося. В Росії є монополіст, фірма Сухого, яка кліпає непогані Су-57, досить непогані Су-35 і Су-30, розробляє Су-75. І після його появи літака з одним двигуном, необхідність в середньому Міг-35, воно, уви, відсутня. Літак не встиг. А от корейцям згодиться. І корпорація МіГ отримає якісь кошти. Ну і ВВС Північної Кореї, які насправді около нульові. Ні, вони переважають ВВС Південної Кореї по чисельності, ну, мало не вдвічі, проте ті літаки пошибають в першому ж повітряному бою. Там ще, якщо не помиляюсь, аналоги Міг-15 літають. Тому Міг-35 – це серйозне посилення. Серйозне посилення, особливо в контексті того, що Корея розробляє свою авіацію, там вже з'явилися їхні літаки, наприклад, літаки Борама, КФ там 21 чи як його. Ну, досить непоганий літак, покоління 4-5+, особливо в контексті того, що озброєний ракетою «Метеор». Міг-35 єдиний, хто має шанси з ним тягатись. Єдиний.
Ні, за спиною Кореї також стоїть Китай, який підкидує їм кілька мільярдів щороку і може передати свої літаки, але в нього своя черга з клієнтів, там і Пакистан, і Бангладеш, і в Колумбію сунувся. Так що, ну, це найкраще рішення з усіх можливих, як я бачу. Ну, воно не єдине, не єдине. Звісно, що їм передають ракети повітря-повітря. Були чутки про передачу якихось технологій по літакам ДРЛО. Передали дрони, передають ПВО, передають ядерні технології. Я щось не чув, що в Китаї були такі ракети, які не є моноблочними, а от в корейців вони з'явились. Це, походу, росіяни передали. Однозначно таке ж ноу-хау отримав і Китай. Я ніколи не повірю, що це передали Корея, а Китай того не знає. Оскільки без допомоги Китаю Корея не протягне. Вона взагалі не протягне. І тому ситуативний союзник Росія ніколи не буде вищий, ніж повноцінний союзник Китаю. Зараз в Китаї свої задачі, але він теж може щось підкинути, ракети повітря-повітря, т.д. і т.п. А для чого? А зараз я виходжу з припущення, що Китай хоче брати Тайвань, щоб припинити століття по сорому, як було сказано колись. Але не Тайванем єдиним. Існує такий термін, як Island Chains. <clears throat> Розглядають, як кажуть росіяни, цепочки островів, я буду називати ланцюжки островів. Їх три, проте третя, вона досить далеко. І я не хочу на ній зациклюватись, як кажуть, від слова совсем. Є перша, є друга. Що це? Це лінія оборони. Це певна лінія оборони, яка не дозволяє китайському флоту вийти в відкритий океан. Ця концепція з'явилася ще під час Холодної війни. Стримувати вона повинна була не Китай, а Радянський Союз і Китай. І дозволяє Штатам контролювати морські шляхи. Сильний американський флот плюс переважаючий американський ВВС і концентрація авіаносців робили неможливим будь-яку спробу комуняк пробити собі вихід силою. Перший ланцюг іде від Японії через Окінаву. В центрі його стоїть Тайвань. Далі ми валимо на Філіппіни і Борнео. Тайвань знаходиться в центрі. Як його колись називали, це наш авіаносець, який неможливо потопити. <clears throat> Це передній рубіж оборони США. Для Китаю це морська клітка. Вона повністю виключає його військові і при необхідності торгівельні можливості у виході до Тихого океану. Тому стратегічною задачею Китаю є прорив цього ланцюга, вихід з цієї клітки. Він поки намагається досягти цього певними хитрими діями, як будуючи штучні острови або захоплюючи острови у Філіппін. Це відбувалось цього року. Цього року, що це відбувалося. І без удара по Тайваню цього не станеться. Удар по Тайваню – це необхідна міра, щоб взагалі думати про якийсь прорив. Другий ланцюг, він проходить теж від Японії, але вже через Маріанські острови. В центрі його знаходиться американська база Гуам. Там розміщені навіть стратегічні бомбардувальники, там розміщені підводні човни, досить потужні системи ПРО. Це глибинна оборона США. Як колись жартувала задача першого кільця ПВОшників прокричати «Почалося!» Більше ви нічого не зможете. Ну, от друге кільце трішки позаду. Воно повинно в готовності відбити будь-який удар і при необхідності перейти в наступ. Третій ланцюг не зображений тут, тому що він далеко. Це Алеутські острова, Гаваї і Самоа і Фіджі. Китай, до речі, там трішки укріпився. Китай має певні договори з Східним Тімором, тому що Австралія в свій час охренела і сумісно з Індонезією влаштувала там геноцид. Геноцид був таких масштабів, що австралійські військові пенсіонери їхали в Тімор воювати проти своїх же, фактично, проти індонезійців та інтересів австралійського керівництва. Погугліть, це цікаво. Це цікаво, що виробляли праві держави в умовах безкарності. Яким би я правим не був, но такі речі я ненавиджу. Так от, контроль над цими ланцюгами гарантує повну американську перевагу у всьому Тихому океані. Третій пояс для них поки недосяжний, хоча з Фіджі є торговий договір, як я сказав, з Тіморчиком домовились, Австралія напружилась, Австралія зірвала угоду з покупки французьких дизельних підводних човнів, закуповує американців атомні. Це робиться однозначно на приціл війни з Китаєм, тому що вони бояться, що Китай натисне на європейські держави і ніяких запчастин не буде доставлено, а під час війни вони необхідні. Лагодити, обслуговувати т.д. і т.п. Штати не кинуть. Ні в якому разі, тому АУКУС працює.
AUKUS працює. А якщо Китай бажає воювати, треба, як я сказав, треба прорвати хоча б першу лінію оборони. Індонезію і Філіппіни не обов'язково бити, з ними можна домовитись, закріпити це торговими умовами, запропонувати хороші гроші, угоди, інвестиції. Китай це може. Китай, до речі, це може. Але Тайвань доведеться брати. Другий ланцюг уже по обставинам. Уже по обставинам. І я не буду судити, чи хочуть робити це китайці. А от про що я буду судити, так це про китайського сусіда. Якщо китайці йдуть воювати з Тайванем і проривати перший ланцюг, чи потрібна їм Південна Корея як вірогідний плацдарм США? Особисто я скажу свою думку, ні. Якщо вже бити, то бити. Если драка неизбежна, надо бить первым. Процитую одного дегенерата, але тут він повністю правий. А як зрозуміти, що бійка неминуча? Ну, якщо ти б'єш першим, то вона і неминуча. Армія південних досить і досить сильна. Там колосальних масштабів артилерія, досить непогані ВВС, і просто таких не зламати. І підсилення Північної Кореї всякими конвенціональними озброєннями, воно річ необхідна. Проте стратегія цієї великої війни, на жаль, скоріше за все, вимагає ядерного удару по Кореї. Ядерного удару. Цього теж може не вистачити. ПРО там досить пристойне, а стратегічну ядерку Кім Чен Ын не застосує, на мою думку. Тому що, ну, пробачте, але йому не потрібні міста, де тільки Аппалачі. Йому потрібні люди. І заводи, і розвиток. Хоча всяке може бути. Не зарікаюсь, як то кажуть. Так от, ПРО Південної Кореї досить потужне, воно може відбити ряд атак і суттєво прорядити північно-корейські війська. Але якщо Китай збирається проривати перший ланцюжок, війна в Кореї дуже вірогідна. І ось тут я знову повертаюсь до золотого купола. Ні, Китай не обов'язково повинен воювати. Китай останні десятиліття нагулював жирок миром і торгівлею. Китай може не почати якихось ядерних війн, тим паче, що конвенціональна зброя також закуповується. Але може і бити на всю силу. І всі варіанти, в принципі, мають вірогідність.
Але останні закупки показують, що Китай готується до економічної блокади. Про що це я? А про те, що ще в 2021 році Китай зосередив запасів продовольства більше, ніж всі інші держави на планеті Земля. І він не зупиняється. Там на 2-3 роки створений запас продовольства при нульовому завозі, нульовому врожаї. Китай однозначно готується до якоїсь блокади. Ну, а держава, яка забезпечує 30% світової промисловості, її заблокувати не так просто, на це потрібні певні причини. І я бачу тільки одну таку причину – це війна. Це просто війна. І це буде розрив глобалізації. Повний, тому я ставлю саме на руйнівний конфлікт. Крім того, Південна Корея має купу зброї. Там одних снарядів більше 10 мільйонів. І вона може допомогти Китаю. Необхідно створити якусь напругу біля неї, щоб вона не риплась. Ну а по-хорошому потім її прихлопнути. Тому що це американський плацдарм. Як би там не було. І що зараз робить Трамп? А Трамп говорить, ми введемо золотий купол за 3 роки і ніяка міжконтинентальна балістична ракета до нас не долетить. Я не знаю, як працюватиме цей купол, я припускаю, я зроблю під це окреме відео вже після всього циклу, тому що це серія припущень, але міжконтинентальна балістична ракета – це зараза, яка летить не сама. Ні, летить вона сама, але потім розділяється на купу боєголовок. І по-хорошому, знести її треба ще до того, як вона розділиться. Кількість протиракет, які можуть збивати МБР, дуже обмежені і дуже дорогі. Повірте мені, от американці своєю ПРО 10 МБР ще знищать, все інше пройде і прорядить їх в нуль. Плюс є договір СНВ-3 чи інші, які вносять обмеження на кількість даних озброєнь. Плюс економічно і технологічно це колосальна штука. І що зараз робить Трамп? Він блефує, він втягує Китай і Росію в нові зоряні війни за мотивами Рейгана. А мені слабо віриться в це. Все на світі буває, але я маю право висказати свою думку, і я її говорю. Двічі такі речі не працюють. І вони навряд чи встигнуть до Великої війни. І я припускаю, що мова йде про банальне, як то кажуть, переділ сфер влияния. Штатам вигідна ядерна війна, яка легітимізує удари по ворогам. І тут я підходжу до фундаментальної праці одного психічно нездорового лівака на ім'я Боб Вудворд. Праця називається «Війна». А там є цікавий фрагмент, Харківська операція, вересень 22-го року. Байден доповідає, що Путін у відчаї і можливі ядерні атаки. І американці досить довго і напружено говорять Путіну, що якщо ви застосуєте ядерну зброю, це буде крок, який дуже сильно впливає на світ. Це подія, яка змінює, там мало не до і після. Ви згідні? Я повністю згідний. Я повністю згідний. В ході тієї операції росіянам дали піти з оточенням, а потім призупинили постачання Україні озброєнь, і після такого успіху ми на кілька місяців впали в оперативну паузу, давши можливість росіянам провести мобілізацію, хоча б бити треба було негайно, поки велика кількість росіян не поступила на фронт. Що це було? А було це те, що міністр оборони штатів пообіцяв главі Генштабу Росії. Там була цікава розмова, його питають, які там варіанти, коли ви завдасте удару по Україні. Він каже, що втрати наших військ будуть критичними. Він каже, цього не станеться. Це протирічить моїм словам, що Штати хочуть ядерну війну. На мою думку, якщо Росія готова застосовувати ядерку, а ви ні, то є тільки одна наддержава. Оскільки ніщо так не збуджує, як слабкість. Слабкість і розуміння, що ти наддержава, а вони лошари. Чому Росія не гапнула ядеркою досі? Можливо, вони теж щось розуміють. Особливо після операції «Павутина», яка показала, що вони це наддержава така. Так ось, станом на сьогодні всі розмови про золотий купол звелись до 51-го штату під назвою Канада, а також до покупки Гренландії, паралельно з ним, і до Панамського каналу, а також претензії до Венесуели і Мексики. Поки що Канада послала Трампа, а якщо почнеться ядерна війна десь у світі, чи не прибіжать ті виборці зносити своє керівництво і проситися США: захистіть нас, будь ласка? Гренландію Трамп прибере до рук, коли захоче. Що ще? Не знаю. Можливо, Куба, можливо, Мексика. Кубу можна взяти взагалі не напружуючись, там уряд довів країну до ручки, тому може навіть і переворот вийде влаштувати. Мексика. Проскакували новини, що мексиканські добровольці освоюють БПЛА в складі ЗСУ. Чи може Китай використати їх для атаки американських аеродромів та просто кордонів? Може. Чи можуть американці використати їхню атаку, щоб відгризти шмат Мексики? Не бачу ніяких проблем. Північно-східна Мексика взагалі біла і бідна. Якщо американці прийдуть, наведуть там порядок, змусять всіх вчити англійську, да, народ буде незадоволений. А після введення порядку він буде цілувати їм ноги.
Я нагадаю, що в Техасі проживає купа латинос, які проголосували за Трампа, особливо в прикордонних штатах. Там прикордонні, ну не штати, а населені пункти. І населені пункти, де в основному 90, 95, 97% латиносів проживає, вони обирали Трампа. Люди хочуть жити і жити нормально, це не є кончені там фанатики або злочинці. Це нормальні люди. Вони не хочуть сусідства з бандитами і картелями, а бандитів дуже добре напустив Байден. Ось йому і аукнулось. Крім того, прогляньте ВВС Мексики. Скільки там винищувачів, будете здивовані. Там кількість на папері величезна, а по факту, крім кількох F5, нічого не може літати взагалі. Там просто нікчемність. Нічим воювати. Штати, на мою думку, будуть поступово їх гризти, поки не згризуть всіх. Що отримаємо в результаті? Не знаю. Але готові припустити. США плюс Канада плюс Гренландія, можливо, Кариби, північ Мексики поступово вся. Ісландія теж не втече. База в Північному морі завжди була потрібна. Китай опиниться на місці Союзу. А знаєте, що це за місце? Ось. Це демографія Китаю. Як ми бачимо, колосальний спад. До речі, якщо сумарна кількість дітей 10 мільйонів буде протягом десятиліть, припустимо, не впаде, то років через 50-60 ми побачимо там 600-700 мільйонний Китай, не більше. З таким коефіцієнтом народжуваності спад – це лише питання часу. Також будуть зруйновані Корея, якщо хтось наважиться воювати на всю силу. Ну окей, а що буде з Південно-Східною Азією і з нами? Тут я повинен сказати вам стоп, стоп. <laughs> До зустрічі! До зустрічі! І в наступному відео я погляну на поведінку мусульман. Тому що це важливо для всіх нас. Не прощаємося. Далі буде.